Я прополощу Ломаченка. Гучна заява від Шакура Стівенсона, емоційний спіч Теренса Кроуфорда напередодні бою з Ерролом Спенсом та все, що ви маєте знати про цих боксерів і їх топовий мегафайт. А ще важливі слова підтримки Володимира Кличка Ользі Харлан. Настав час для фінальної прес-конференції перед головним боєм року. Теренс Кроуфорд проти Еррола Спенса. Бад виступив під вигуки та гул команди суперника.
I heard him. But listen.
Я готовий і знаю, що мій суперник також готовий. У суботу будемо смажити рибу. Ви повинні бути уважними, тому що все може дуже швидко розвиватися, і тоді люди скажуть, це те, що вони роблять завжди. Люди обговорюють нас у соціальних мережах, але вони не розуміють, що все це може обернутися для нас смертельним результатом. То чому просто не підтримати свого бійця? В цьому немає нічого поганого. Давайте просто зробимо цей захід успішним, замість того, щоб робити те, що завжди – говорити про насильство та вбивство. Я бажаю Ерролу та його людям всього найкращого. Потрібно пам'ятати, що Теренс Кроуфорд кращий боєць, ніж Еррол Спенс. Він робить все краще. Це саме так, як є, але я не ставлюся до Еррола без поваги. Він чудовий боєць і хороший у тому, що робить, але його неможливо порівнювати з Теренсом Кроуфордом. Я просто найкращий.
Let's go.
Еррол же прокоментував спіч свого опонента і розказав, які в нього плани на дупу Кроуфорда. Він надто емоційний, почав сперечатися з натовпом. Так, я просто поржав із цього. Не хочу думати про це. Нехай він про це париться, якщо йому треба. Чи може це відіграти вирішальну роль? Без поняття, чи це зіграє хоч якусь роль. Але у будь-якому випадку потрібно сфокусуватися лише на поєдинку. У ринзі не буде натовпу, тільки я, він і рефері. Це найбільший бій за останні двадцять років, тож уболівальників можна зрозуміти. Я ладен запалювати, і мені начхати, що мене вважають андердогом. Впевнені в ньому? Ну то чому би вам не поставити на нього свій дім? Думаю, я краще контролюю свої емоції. Мені здалося, що я заліз йому під шкіру, а в суботу я надеру йому дупу. Причому надеру так, що він навіть не думатиме про реванш.
Center stage, yeah, we center stage. Making history, homie, better read the page.
І щодо самого поєдинку. Еррол Спенс – це крутезний атлет. Експерти та фанати сходяться на думці, що один із можливих сценаріїв його перемоги – це фізична міцна рубка, у якій він подужає Бада. Адже є приклад бою Спенс-Угас, у якому Еррол перемолов опонента. Але відзначу, що там справа була далеко не тільки в м'ясорубці. Американець тоді ще й непогано відпрацював в інфайтингу та був достатньо пластичним, аби швидко закриватися після атаки.
До всього я нагадаю, що Спенс всю кар'єру виступає в напівсередній вазі, на відміну від Кроуфорда. Тому ця вага для нього є більш звичною, це більше його вага. Теренс же піднімався, аби дістатися напівсереднього дивізіону. При цьому покладатися лише на рубку Ерролу, я думаю, не варто, адже всі ми пам'ятаємо його бій проти справжнісінького пітбуля Шона Портера. І Шон ой як добре заганяв Еррола і епізодами показував, що агресивний бій, коли коса на камінь, це не завжди те, що піде на руку Ерролу. Мені ж видається, що одна з дійсно таких хороших чеснот Еррола Спенса – це його класний джеб, який до всього іще й правий. Але переваги в правосторонній стійці не буде. Адже Кроуфорд також номінально праворукий. У Еррола дійсно хороший джеб. Це не той руйнівний прямий, як у Камбососа, а скоріше грамотний елемент стримування. Містер Правда користується ним, коли потрібно призупинити запал опонента і відсунути його від себе. Зважаючи на сильні сторони Еррола Спенса, чи може він перемогти Кроуфорда? Та звісно може. На папері все можливо. Але чи знайдеться серед вас той, хто поставить на його перемогу проти Кроуфорда?
Е, ні, дзузьки, ніфіга.
Адже в іншому куті буде Бад, один із найкращих боксерів нашого часу. Кроуфорд у фізичній міці поступається Ерролу. У важкій рубці аж ніяк не факт, що Кроуфорд витримає потужність опонента. Щоправда, і на м'ясорубку Теренс практично ніколи не йде. А ще можна згадати, що Еррол вищий за суперника, різниця чотири сантиметри. Але це не настільки значущий фактор, як довжина рук. А тут якраз перевага у Теренса. Ба більше, Кроуфорд ще й переважатиме Еррола у володінні стійкою, адже Еррол незручний, бо шульга. Кроуфорд пішов далі, він шульга, який по ходу бою без втрат змінюється у стійці і починає навалювати вже з лівої руки. І ви знаєте, я не дуже люблю, коли в боксі характеризують боксера поняттям «універсальний солдат», тому що часто під цим поняттям хочуть завуалювати те, що, ну, боксер непоганий, вміє якби все, але все не дуже на високому рівні. Теренс Кроуфорд – це універсальний солдат у найкращому розумінні цього словосполучення. Йому абсолютно все одно, як і в якому стилі не битися, а перемагати своїх суперників. Якщо потрібно запресингувати і просто оточити з усіх сторін опонента ударами, він це зробить. Потрібний точний в бороду, який вирішить усе. Будь ласка, тримайте.
Watch how he get Watch how he turned that power to.
Right hook.
А якщо суперник агресивний і буде полювати на голову Теренса з першого раунду, це взагалі найкращий сценарій. Кроуфорд – прекрасний контрпанчер і супертехнічний боєць, у якого завжди є протиотрута. Адже в Бада феноменальні ноги. Це точно один із трьох найкращих боксерів нашого часу в роботі на ногах і один із найбільш розумних, здатних швидко сканувати суперника і запропонувати йому свої найбільш ефективні якості. До всього в Еррола Спенса було чимало проблем останні три роки. Це Д Т П і це проблеми зі здоров'ям. Там були величезні простої, і все це дуже навіть може датися в знаки у найближчому поєдинку. Здавалося б, ми тільки-но подивилися мегафайт, і як уже знову топовий бій.
Наоя Інуе собі не зраджує і впевнено виносить всіх, хто виходить проти нього. Цього разу вже в четвертій для себе вазі. Наоя став чемпіоном світу, забравши два титули у Стівена Фултона. Таймінг Фултона та його вміння працювати другим номером завжди здавалися мені напрочуд хорошими, але цей японський монстр довів, що проти нього і цього буде замало. Японець методично розбивав суперника своїми сильними і, що важливо, акцентованими ударами і закінчив узагалі все у сьомому раунді. Інуе – це просто історія казки, історія боксера, за яким просто необхідно стежити, якщо ви дійсно любите бокс. Йому немає рівних в малих дивізіонах, що він доводить із року в рік. Хочу сказати, що на цей день і на цю секунду для мене Наоя Інуе – це боксер рівня топ один pound for pound. Найкращий боксер світу, незалежно від вагової категорії, зважаючи на те, як він боксує, як впевнено перемагає і які скальпи знімав. Оце Ноніто Донейр, Стівен Фултон та багато інших, здавалося би, топових суперників. А чи є японець найкращим боксером у світі саме для вас, саме зараз, до бою Еррол Спенс проти Теренса Кроуфорда? Напишіть у коментарях, мені цікаво дізнатися, хто ваш номер один. І до справ українських. Наша топова шаблістка Ольга Харлан перемогла росіянку на чемпіонаті світу, яка змагалася під нейтральним прапором. А потім українка відмовилася тиснути руку своїй противниці, простягнувши вперед шаблю, а не руку. Історія набула неймовірного резонансу, адже через це Харлан дискваліфікували. Відомі українці підтримали нашу зірку, серед них і Володимир Кличко. Ольга Харлан відмовилася потиснути руку суперниці, яку щойно перемогла. Спортивне керівництво вирішило позбавити її перемоги. Ольга зберегла честь. Вона відмовилася потиснути закривавлену руку фальшивої нейтральної спортсменки, яка гордо позує тут зі своїм братом. Ольга Харлан зробила те, що відтворює настрій усієї нашої країни. Де би ти не був, росіянину потрібно простягати не руку, а зброю вперед. Топовий боксер легкої ваги Шакур Стівенсон розказав, що зробив би з Ломаченком у ринзі. Якщо ми з Ломаченком зійдемося в ринзі, я його прополощу, і тоді всі зрозуміють, чому іншим людям не подобається битися зі мною. Звісно ж, Василь не цікавий мені як українець, тому що важко сприймати провідних українських спортсменів, які не засудили російської агресії. Тому спробую оцінити спортивну складову. Але і тут все не на користь Василя. Моя думка, Шакур Стівенсон – це найкращий боксер легкої ваги, нехай і без поясів. Я думаю, що в очних протистояннях американець би це довів. І я вважаю, що Шакур був би навіть сильнішим за танка Девіса, яким би грізним той не виглядав. Стівенсон – це топове відчуття боксу та суперника, незручна манера і класна швидкість. І йому тільки двадцять шість, він іще буде прогресувати. Думаю, зараз би Шакур дійсно переміг Ломаченка, час якого вже, вочевидь, пройшов. Як же це було крутезно! Це я про перемогу нашого Кості Довбищенка. Суперник з нього сміявся, глузував, а Костя просто взяв і подужав цю двометрову британську шпалу. Про це розповідаємо в останньому ролику. Він ось тут. До зустрічі, друзі!